Щиро вітаємо вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нашій рубриці «Мисли біблійно» ми будемо говорити про те, що ти говориш собі у важкі часи. Зазвичай у важкі часи ми говоримо іншим людям слова утішіння, підтримки, підбадьорення. Але разом з тим ми думаємо про складний час у нашому особистому житті. І не всі люди ззовні можуть підтримати нас. І ми починаємо внутрішній діалог у своєму серці з самим собою. Як правило, люди в цьому діалозі починають звинувачувати інших людей у тому, що вони мають важкі часи. Як правило, починають виправдовувати себе. Як правило, шукають того, як вийти з тієї чи іншої ситуації. В такі моменти дуже легко з'являються слова, які ми говоримо у своє серце, чому я маю страждання, як мені вийти з цієї ситуації. Ми говоримо слова жалю для себе, слова підтримки, слова підбадьорення десь відходять на інший план. Дуже часто в ці моменти люди говорять слова образи, слова страждань і слова непорозумінь. Натомість ми маємо в своєму серці говорити дещо інші слова, які підтримають і надихнуть нас. Дуже багато різних повчальних діалогів, які люди можуть говорити в свої слова, ми можемо знайти в прикладі життя однієї людини. Ім'я цієї людини – Віктор Франкл, який в своєму досвіді служіння пережив багато страждань. Він мав кілька сторінок в історії біографії свого життя, коли був у трьох концентраційних таборах, один із таборів Освенцім. Він мав можливість унікально спостерігати за життям інших людей і за власним досвідом, що вони говорили між собою і собі, своєму серцю важкі часи. І він вивів одне спостереження і багато ключових принципів, про які детальніше ви можете прочитати у його книзі «Людина в пошуках сенсу» або «Психотерапевт у концтаборі». Ця книжка стала бестселером. Суть її в тому, що людина має мати вищий сенс, який вона в своєму серці пам'ятає, коли інші опори в її житті зруйнувались. Біблія теж багато говорить про те, що ми маємо говорити собі у важкі часи. Один Божий пророк, великий пророк Єремія, у третьому розділі книги «Плач Єремії» він багато задавав собі питання в своє серце, чому страждання, чому біль, чому Бог не чує, чому він зазнав багато страждань і гонінь, коли проповідував Божу істину, його непорозуміння були з боку з його суспільством. Він бачив полон свого народу, він бачив окупацію, він відчував теж страждання і тюремне ув'язнення. Історія говорить про те, що він закінчив життя за межами Ізраїлю, і, напевно, це був Єгипет. Але в найскладніші моменти свого життя він сказав дуже важливі слова. І вони записані Плач Єремії, третій розділ, з сімнадцятого по двадцять шостий вірш.
І душа моя спокій згубила, забув я добро, і сказав я, загублена сила моя, та моє сподівання на Господа. Згадай про біду мою, муку мою, про полин та отруту. Душа моя згадує без перестанку про це і гнеться в мені. Але увага, що він каже собі у своє серце, двадцять перший вірш. Оце я нагадую серцеві своєму, тому я маю надію. Це милість Господня, що ми не загинули, бо не покінчилось його милосердя. Нове воно, кожний ранок велика вірність твоя. Господь, це мій уділ, говорить душа моя. Тому я надію складаю на Господа. Ми не всі обставини в нашому житті можемо контролювати, але книга Біблія дає ті унікальні сенси Божих істин, які допомагають нам пройти будь-які страждання в нашому житті. І коли ми ці речі, Божі речі і Божі слова говоримо самі собі в своє серце, ми не тільки можемо пройти страждання, ми не тільки в стражданнях можемо заплатити ціну, але навіть вийшовши із страждань, ми продовжуємо залишатись людиною, бути людяним і допомагати іншим людям в обставинах. І друге важливе повчання – це те, що пройшовши ці обставини або проходячи їх, ми маємо усвідомити важливу річ. Ми не завжди можемо контролювати важкі обставини в нашому житті. Біль, трагедії, війни, втрати рідних і близьких, різні внутрішні переживання. Але ми можемо контролювати наше серце, наше сприйняття обставин. А це можливо тоді, коли в своє серце ми говоримо правдиві, біблійні Божі слова. Нехай, дорогі друзі, Бог благословить всіх вас у важкі моменти свого життя, подібно до пророка Єремії, сказати добрі слова, які Бог дає через Біблію, які несуть надію і благословіння для вас і для оточуючих людей в цей нелегкий час. Дякуємо за те, що ви були з нами цей час. Дякуємо за ваші перегляди. Якщо це є корисно для вас, ви можете поділитися цим відео у своїх соціальних мережах, а також в коментарях написати те, а що ви говорите і що вам допомагає пройти важкі часи.